Павлоград знову ризикує залишитись без опалення. Така загроза постала через борги міського теплопостачального підприємства перед НАК «Нафтогаз України» та Дніпрообленерго, які забезпечують павлоградські котельні блакитним паливом та електрикою. Детальніше про це вже за мить.
Більше 2,5 мільйонів гривень за транспортування газу та 360 тисяч гривень за електроенергію. Таким є борг Павлоградтеплоенерго перед підприємствами, що постачають ці енергоресурси. Більш того, цього місяця керівництво Теплоенерго не погасило минулорічну заборгованість перед НАК «Нафтогаз України», а це 1 мільйон 800 тисяч гривень згідно графіку.
Ми отримали попередження від облгазу про відключення з 1 лютого. Получили попередження компанії ДТЕК про відключення з 3 лютого, якщо ми не заплатимо борги всі.
Микола Вовк також наголосив, якщо підприємство не сплатить обов'язковий щомісячний платіж, то лімітів газу для роботи котелень НАК «Нафтогаз» не виділить. Тоді Павлоградтеплоенерго матиме два варіанти – зупинити роботу теплових пунктів або споживати газ за подвійною ціною. У попередні місяці дилему вирішували за сприяння міської влади.
Наскільки ми можемо, витягуємо кошти з бюджету, але це неправильно.
Тому Анатолій Вершина вже вкотре наголосив на необхідності пошуку та впровадження альтернативних джерел опалення, які, зокрема, дозволять відійти від використання такої дороговартісної сировини, як газ.
Приходили вже дві організації, які готові будувати котельні альтернативні для того, щоб вивести соціальні об'єкти і об'єкти, я вже сказав, бюджетних організацій, вивести з централізованого опалення. Другого виходу у нас нема. На слідуючий рік люди не заплатять за опалення, значить, опалення не буде.
Наразі ж у Павлограді, як і в інших містах України, з острахом чекають на здорожчання газу. Для бюджетних установ та промислових підприємств його вартість може зрости вже з 1 лютого.
Газ з 1 лютого 10 тисяч 144 гривні. Ціна газу. Це без транспортировки, без нічого. Тобто фактично в два рази дорожає газ з 1 лютого для бюджетної сфери.
Щодо погашення заборгованості КП «Павлоградтеплоенерго» перед НАК «Нафтогазом», мер наголосив, що це питання вирішуватимуть. Адже наразі залишити місто без тепла неприпустимо. Постраждають як городяни, так і централізована система опалення. Ксенія Поспіхова, Олег Семібратченко. Новини PTRK.